Ребята, всем привет! Сьогодні ми йдемо мутити бабки на КОРі. Сьогодні, коротше, видвигаємося на нове місце, в новий ліс ідемо. Я он до наш ліс обходив, там, де Малий Мицький лядне, туди обходив той ліс, там, де Великий Миць. І тепер іду туди в ліс, за Мельницю, йоханий бабай. Хтось може знає такі села, хтось може ні. Ну, коротше, йти нам дуже і дуже багато. Ондо я вам прикріплю фото, скільки нам йти від Малого Мицька до того лісу. О. Ще нам такого прийдеться канави обходить, але нічого, обійдемо і, надіюсь, зайдемо. Будемо сьогодні розвідувати кору, чи є вона там, чи ні. Якщо є, то заробимо баблосів на Текена. Йшов, побачив такий о пісок отут вигребаний. Думав нори. І все-таки, да, оказались тут нори, подивіться. Ну. Не знаю, чиї, але чиїсь, бачите, сліди є. Не знаю, чи вовка, чи лисиці. Або чи лисиці. О, подивіться, наскільки тут слідів. І коз, і о. Якісь такі сліди. Все туди. Не прогадався, все-таки є нора. Тут є нора. Ух, ребята, і тут нора. О, отут то нора, понімаю. Подивіться, на свіжі сліди коз ондо. І отакі о сліди натоптано. Чиїсь сліди, чиїсь нори. Напишіть, люди, в коментарях, чиї це може бути. Ну, я думаю, лисиці. Ребята. Ребята. Лисиця в норі. Лисиця в норі. Запах лисиці, запах лисиці. Отвічаю, вона в норі. Вона сидить там. Але вона звідти геть і не вибіжить. Ну вибігай. Оп. Не, вона там і буде сидіти. Є, ребята, знайшли свіжу нору лисиці. Є, все-таки є. Запах із нори такий йде лисиці, що то капець. По-любому сидить. По-любому. Замахався йти через отакі о корчі йду, але то нічого, я вже почти до лісу дійшов, вон там він той ліс. Зараз ще чуть пройдемо і вже будемо біля нього, але ще нам треба якось річку перейти буде. Люди, то капець, йохана бабай. Коротше, йшов, йшов, там річка, тут канава. Не пройти, не проїхати, коротше, маю лізти через отакі о корчі. Єдине місце, де я можу пролізти. Йоханий бабай, це щоб добратися короткою дорогою. Коротка дорога завжди погана. Лучше би йшов дорогою. Нормально вони цими корчами. Головне не втопитися, надіюсь, переліземо. А далі корчів то нема куди ставати. Люди, наконець-то я сюди прийшов. 2,5 часа йшов і нарешті дійшов. Ноги вже втомились, а мені ще геть до ночі тут лазь. О, подивіться на такий тут ліс. І ондо бачу похилена сосна ззаді мене. А ну зараз подойду до неї. Побачив, чи дереться, чи ні. Бо я не знаю, що тут в цьому лісі. Може, тут теж все обдерте, як і в нашому лісі. Так, ребята, достаємо сокирицю. І будемо зараз перевіряти. О, але вже, ребята, я поняв. Вона по-любому буде дертись. По-любому. Вон до шматки кори лежать. І просто ми зараз таку сокиркою чуть, і вона має дертись.
Так і сталося, ребята. Подивіться. О, дереться. Мені просто одною рукою неудобно, і рука замерзла. Але дивіться, все. Та ну. Во, суха, тако гілки тут нападали. Вся сосна впала і засохла. Да, ребята, є, аж не віриться. Зайшов з краю і вже є перший цього. Перший наш скарб. О, оце я розумію. Не знаю, що туди далі, бо на карті показує, що там ця є. Трошки ольшиний ліс є, а потім вже починається знов сосновий. І ми зараз прямуємо туди. Надіюсь, там знайдемо добряче кори. А зараз поки що обдеремо оцю во. Оце я, люди, понімаю. Єсть контакт. Живо, подивіться, ну так стільки надер кори. І додираємо її повністю і будемо йти далі. Звірів тут куча, особливо пташок я бачу. Багато слідів коз. І ворон стільки літає, що капець. І дятли дерева довбуть. І такі от діла. Отам край лісу. Чуть пройшов вперед і дивіться, ще одна сосна з корою. Люди, це просто капець, подивіться. Походу, мені кажеться, може. Я так думаю, що в цьому лісі кори просто валом. Тут кора вже відпала, скільки вона вже лежить, її ніхто тут навіть не чіпав, подивіться. І це дерево, яке вже старе, скільки воно тут стоїть без діла, не обдерте. О. Все, ми його тепер обдерли. Тепер у нас з цих двох дерев получиться один мішок по-любому кори. Зараз по-бистренькому перекусимо, бо ми поки дійшли звідси, то я вже проголодався. Отаке ми будемо їсти. Подивіться на хлібчик, да? А на хлібчик намазуєте таку цибулю. Я її покрошив, додав олії, солі і такий о салатик з цибулі получився. І на хліб саме раз. Отак і будемо зараз поки що це їсти. І ще в нас там ще є інша хавка є. Пенька ще обдеремо. О, подивіться, ну. Пеньки люди в лісі теж можна дерти, якщо ви бачите, якщо вони деруться. О, і ніякий лісник вам нічого за це не скаже. Так, люди, оце там дер пеньки. І дивіться, що знайшов. Подивіться на який стовбуряка. Я так поняв, він по-любому буде дерти. Звісно. Йоханий бабай, люди, дивіться, рукою його буду здирати. Оце я понімаю тут кори. Ви ще подивіться, ну яка тут кора. Груба. О. Оце я понімаю кайф. О. Кора файна, груба, із цього дерева, якщо його повністю обдерти, то мішка два кори буде точно. О, є в цьому лісі ще кора. Все-таки є. А пеньків скільки тут ще є.
Подивіться на люди. Оце я понімаю. Надерем. Да буде нам бабло на Текена. О. Тому, люди, погнали тако дерти і шукати ще сосен. Тому що сьогодні треба дуже багато пройти території. Взяв патика, обдергать там зверху і подивіться, скільки тут кори у нас вийшло, скільки тут цієї кори красивої такої лежить. Ну ми погнали далі. Тут ще знайшов такого стовбуряку і он щось від стовбура дерево відпало, то тут трохи можна буде кори дернути. І тако ми і зараз бігом обдираємо і будемо йти. Бо треба дуже багато кори розвідати, а дерти вже будемо на інший раз. О, подивіться, як вона тут файно дереться. Подивіться, ну ще одну знайшов. Тому стільки пеньків обдираю, що то капець, пеньків тут багато. І о, подивіться, наскільки тут кори он в листі лежить. О, зараз ми ще цю тако чуть-чуть подеремо. Ту обдер, чуть-чуть вперед пройшов. І подивіться, ще одна така сама сосна. І так само кора знизу чуть-чуть осталась, а все остальне он в листях валяється. Пенька ще обдеремо, таких о пеньків тут багато. І це ще маленький пеньок, там і більші попадаються. О, їх дуже багато, кажу вам, ребята. Зараз ми його ще обдеремо. О, так. Проходити, вони дуже добре деруться. Кора дуже добре і відстає. О, все, погнали далі. Подивіться, ну. Ще одне знайшов. О, яке тут дерево. Але кора тут файно дереться, йоханий бабай. О, поглядіть. О, зараз оце обдеремо ще. Обдерли, стільки кори у нас вийшло. Тепер йдемо далі шукати. Подивіться, на якого я пня знайшов здоровенного. О, тут іде такий о. І тут росло ще дерево. Во, який він здоровий цей пень. Оце то я понімаю пеньок. Подивіться, на що я знайшов. Державне агентство лісових ресурсів України, Природно-заповідний фонд України, Рівненське обласне управління лісового та мисливського господарства, якесь ДП, Березнівське лісове господарство, Степанське лісництво, КВ якесь номер 29, заповідне урочище місцевого значення, Дубовий гай, лісове, площа 12 гектарів, охороняється законом. Якась така табличка. І крім цієї таблички, подивіться, на що там є. От така бесідка, подивіться на такий столик. Там якась борошно, якісь надписи тут є. Тут вон ще щось в пакеті. Подивіться, на яка тут ізба баби Яги стоїть. Ось то я понімаю. Все на замку, звісно. А ну-ка зараз загляну всередину. А ну що тут у нас? О, люди, подивіться на самі двері. Лавочка он під окном, там лавочка. Стол. Ого, ого, люди, подивіться, на яка тут буржуйка стоїть. Цибуля, якісь свічі. Тут ще якась така печ була колись, чи що воно. І, ребята, тут щось є. Але тут двері відкриті.
А, це тут така дровутня, люди, подивіться на. Дровутня, віник, тут ще якісь штуки. Полочка така і другий поверх недороблений. Так, ребята, і ще там будка є. Зараз йдемо подивимося, що там біля тої будки. Так, ребята, закрите це. Я вам не покажу, що тут, але покажу, що вон тут. Під хаткою знаходиться. Ого-го-го-го. Дивіться, рамки на мед. І всяке отаке охламіна тут лежить. Ребята, я зміг вилізти сюди. І от дивіться, що там є, бо я не бачу. Ох ти що. Що тут є? Во, ребята, роздивляйтесь. Бо я взагалі нічого не бачу. Рукою еле достаю. О, аж ти що там? Отаке от діло там. Ну ми, ребята, будемо злазити. Вон ж є оцей домик, да? І там, бачите, другий поверх є. А як на той другий поверх попасти, мені інтересно. Туди ж ніяк не залізти, а драбини нема. Це наше місце, де різали ліс, да. Чую щось, якийсь запах диму. Такого оглянувся, ви, люди, подивіться. Ой, дим іде, бачите, ну. Ви бачите, ну тут стільки у вас сухих дерев нарізано, що он до кору можна було брати. Ви бачите, тут повирізали кору. Багато цих дерев вирізаних. Ну, але то не суть, ребята, зараз, коротше, бігом беремо і вматуємо з цього місця. То тут якісь такі місця пішли. І я, ребята, вже настільки далеко зайшов, що то капець. Ну, я вам покажу картинку, наскільки я далеко зайшов. І мені стільки до хати йти, що то капець. А кори я тут не знайшов. Повирізали, там костри горить, там якась ще чепухня, оті от дома. І знаєте, що кори мало знайшов? Бо тут, поняли, дуже багато цих корчів, берез дуже багато там росте, ольшнику багато, вирізаного є лісу. І отаке о є місце. Але що, на цих місцях вичищений ліс, всі сухі дерева позрізані. Поки я дійшов до цього місця, то тільки пару з дерев знайшов з корою, які я вам і показав. Ну і пеньків було, але пеньки то таке. Стільки, скільки я пройшов, то ті пеньки, цю кору, яку я знайшов, воно того не варте. Тому, мабуть, що будемо вже йти додому, і кору, яку я знайду, вам і покажу. Оце, люди, як я туди його йшов додому, да? Бачите, там ще криничка є, да? То я ще вам забув во що показати. Тут ще є отаке о місце, о, подивіться, ну, такий о мостик зроблений тут. Є така річка. Не знаю, чи можна назвати це річкою, це більш до канави похоже. Ще тут такий значок є. Во, ПВ, пожежна водойома. І подивіться, ну тут свіжі сліди. Свіжі досочки покладені, во.
І отаке от діло. Оце тут такий ліс в основному, подивіться, ну там берези, я через ці берези вже скільки пройшов. І тут подивіться, ну ольшник росте, ну є тако пару сосен, вон там, ондо, ондо. Але це здорові сосни, вони й не будуть сохнути. Їм тут добре рости, не густо засаджено. Там о, вирізано, там далі теж берези. І через то тут кори мало. Тільки отам на початку, як ми в ліс заходили, то там було кори, було. Ми чуть-чуть проходили, кора була то там, то там, там пеньок, там велика сосна, там менше. А тут отакий о ліс, то кори нема. О, люди, знайшов пенька. О, теж дереться. Ох, ребята, нарешті ми вийшли з того лісу, знайшли ще якогось всраного пенька і більше нічого. Хорошого. Не знаю, чи цей відос буду викладати, але, мабуть, викладу, а то що, зря знімав. Може, залетить, може, Ютуб його продвине. Ну, коротше, ребята, такий відос у нас получився. Кому <laughs> понравилось? Не думаю, що вона комусь понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ждіть нових відосів.